Вітаю, шановні друзі! Пропозиція Єврокомісії про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. Єврокомісія внесла вже відповідне подання від 4 червня 2025 року на розгляд до Європейської ради. Розгляд відбудеться на наступній неділі. І зараз ми з вами, друзі, подивимось, що передбачає дана пропозиція Єврокомісії і що вони пропонують українцям на найближчі 1,5-2 роки, друзі. Зробіть, будь ласка, репост і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Пропозиція Єврокомісії досить велика, ґрунтовна, там багато чого викладено. В першу чергу і відносно українців, які хочуть повернутися, і відносно українців, які хочуть залишитись. Тому давайте розглянемо з вами коротко основне, що передбачає даний план Єврокомісії по українським переселенцям в Євросоюзі. Ну, по-перше, це продовження тимчасового захисту. Єврокомісія офіційно пропонує вже продовжити тимчасовий захист до 4 березня 2027 року, тому що причина – це продовження воєнної ситуації в Україні. Тимчасовий захист надає доступ до медицини, освіти, роботи, житла і соціальних послуг, як зазначається в самому документі. Другий пункт – це плавний перехід до інших статусів перебування. І це, мабуть, на мою думку, найцікавіший момент даної пропозиції, даного документу, тому що комісія рекомендує дозволити українцям переходити на національні типи легального перебування для працевлаштування, для навчання або ж через воз'єднання родини. Це важливо в першу чергу для тих, хто інтегрувався в суспільство Європейського Союзу і не хоче залишатися в підвішеному стані. Тобто, як ми бачимо, Єврокомісія буде ініціювати і лобіювати питання все-таки зміни. І я вважаю, що це буде якась вже полегшена зміна тимчасового захисту на робочі, навчальні параграфи і візи. Далі, це захист дітей і вразливих осіб. Діти повинні мати право завершити навчальний рік, навіть якщо статус тимчасового захисту завершиться. Це означає, що якщо, наприклад, тимчасовий захист завершиться 4 березня 2027 року, то до літа все одно всі батьки з дітьми в Європі залишаться для того, щоб закінчити навчальний рік. Друзі, це дуже важливо. Наступний пункт – це повернення в Україну для тих українців, які хочуть повернутися в Україну. ЄС створює Unity Hubs, це так звані консультаційні центри для тих, хто хоче повернутися. Наскільки я розумію, дані центри будуть робитися за підтримки Міністерства єдності України.
де буде надаватися відповідна інформація по тому, як повернутися в Україну. Далі це фінансова та гуманітарна підтримка, друзі. Суми передбачені на допомогу: 50 мільярдів євро, програма Ukraine Facility з 24 по 27 рік, 13 мільярдів євро для приймаючих країн, тобто Євросоюз буде ще й фінансувати ті країни, які будуть приймати біженців на 13 мільярдів. Це досить велика сума, друзі. Далі це координація, облік та цифрова платформа. Тобто Єврокомісія створює єдину європейську інформаційну систему, щоб уникнути дублювань при реєстрації на тимчасовий захист, моніторити потреби та потоки українських біженців і посилити обмін даними між країнами Європейського Союзу. Тобто я припускаю, що зміна країн може стати складнішою. Ну і саме головне, до чого закликає Єврокомісія в цій пропозиції про продовження тимчасового захисту. Комісія закликає держави-члени бути готовими поступово виводити українців із системи тимчасового захисту і надавати їм довгострокові перспективи, друзі, легалізація статусу, повна інтеграція або добровільне поступове повернення в Україну. Тобто я вважаю, що ті, хто хоче залишитися в будь-якій країні Європейського Союзу, вони отримують такий шанс і таку можливість. Тому працюйте, вчіть мову, хто хоче залишитися в Європейському Союзі. Ну а ми чекаємо з вами наступного тижня, коли буде засідання Європейської ради і буде вирішено питання вже про продовження тимчасового захисту до 4 березня 2027 року. Тому, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.